Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми знову ж відкриємо такий Kinder SURPRISE. Дізнаємося, що який нам тут сюрприз попадеться. Знову ж таки, чи колекція Marvel, чи колекція Щенячого патруля, чи колекція чогось іншого. Тому такі справи, відкриємо це яйце. Щось багато у нас одні відео останнім часом виходять про Kinder SURPRISE. Ну нічого страшного. Я буду і інші знімати, на інші продукти. Ну, просто мені цікаво, що нам буде попадатися, тому і купую. Та, тому такі справи. Погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати знову Kinder SURPRISE, це з молочного шоколаду з внутрішнім з молочним шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Let's go відкривати та й дізнаватися, що нам попадеться. Так. Так, я думав, кіт тут, кота тут немає. Поїхали, поїхали. Ну що ж, поїхали. Так, дізнаємось. Так, раз. Чекай. О. Дивіться, пристало, прилипло. Так, давайте. Так. Якийсь дракон. І так, нам попалося. Дивимося на обгорці. Хлопець з дракона. Коротше, нам попалася інша іграшка. Хлопець з драконом нам попався. Ну, доволі непогано, непогано. Та. Коротше, це ось такий хлопчик, горобчик. З'єднується тіло ось тут о. О, з'єднали, та. Він навіть може обертати голову. А при чому тут дракон? Поняття не маю. Так, це поєднується сюди, потім це поєднується. Ага, ось так от, а? Чекай, як це з'єднується сюди. А, він, коротше, ну знаєте, колись був такий мультик, ще навіть на к'ю ті ві крутили. Вершники драконів, знаєте? Що ж таке подібне оце? Ем, так. Чекайте, як то його зас... Чекай. Може його тако? А як він має бути задом чи передом? Він має бути передом. Так. Чекай, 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 чекай. Чекайте. Тихо! Коротше, технічні неполадки, так. Е, тому треба було. Там мама щось закликала, треба було. Ну, ви зрозуміли. Е, так. Так, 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 так. Е, я так і не розібрався. В принципі, игрушка то крута, але що тут? Та й до чого? Тако чи що? Та ну чекай. А воно навіть не сідає. Може, з того боку? Дивіться, воно приєднано сюди. Ага, воно типу має так і бути, так? Воно. Оце я не люблю, коли воно постійно щось тобі морочить голову. Так.
Він там типа заходить, а слабенько заходить. Коротше, що зміг, то я зробив, ось тако виходить. Ця рука може бути впущена, ця рука. Коротше, ось тако у мене вийшло. Ну, ігрушка навіть я би поставив цьому хлопцеві дев'ять балів. Непогано виграли. Непоганий такий хлопець, дев'ять балів. Їмо. Деколи годнота попадається. А деколи ерунда. Тут усюди дракони. М, мені з цього всього найкраща ігрушка попалася, до речі. Зараз покажу. М. То крихти хліба попалися. Коротше, на цьому все. М, Це відео завершую. М. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Коротше, ем, показую. Значить, бачите, тут хлопець є. А то все дракон. Значить, це найкраща ігрушка. Ще тут отакий хлопець, але то він теж хлопець-дракон. Та. Ось тако. У мене вийшло. Непогана іграшка. Доволі цікава. Бачите, дракон. І ось тако вийшло. Доволі цікава іграшка. Всім пока-пока. Оцінка дев'ять із десяти. Шоколад десять із десяти.